Світить сонце в вишині, тобі світить і мені, землю нашу зігріває, сади світлом наливає, світить ясно у віконце, золотава зірка, сонце. Привіт, малята! Ви, мабуть, уже здогадались, що до нас завітало сонечко. Давайте з ним пограємо. Дивлячись на картинки, ми скажемо, яке ж буває сонечко. Сонечко яке? Жовте. Сонечко яке? Кругле, так. Сонечко яке? Світле. А ще яке сонечко буває? Так, тепле. А ще сонечко радісне. Яке буває сонечко? Привітне. Сонечко яке? Золоте. А ще сонечко буває чарівне. Яке сонечко? Ніжне. А ще сонечко яке? Осіннє. Молодці, малята, ви розумнички, впорались з завданням. Сонечко вами дуже задоволене. Я теж пишаюсь вами, мої любі малята. До наступної зустрічі. Бувайте!